У японської айви почало вже облітати листя. Отже, скоро, скоро треба буде вже збирати урожай. Дивіться, цьогоріч, які гарні вийшли плоди. Ого, не можу зірвати. Таке, як гарне яблуко, добротне гарне яблуко в розмірах в цьому році. Ав! Коли вони гарно стають жовтими, то тоді вже можна їх зривати. Японська айва – це ще один екзот мого саду. І вона не тільки гарна, а ще й дуже-дуже корисна. В неї дуже багато вітаміну С. Ем, ну, треба почитати в інтернеті, по-моєму, тут набагато більше вітаміна С, ніж в лимоні і інших схожих фруктах, ягодах. Дивіться, яке здоровенне. Я в лісі зустрічаю у нас японську айву, але в дикому стані вона розміром як невеличка ліщинка. Маленька-маленька. І там майже одні кісточки. А от уже в такого сорту, не дикого, а вже облагороженого, домашнього, тут уже є і м'якоть. Зараз покажу, яка всередині айва. Для початку зважу її. Просто заради цікавості. сто сорок чотири грами. Так, яка ж вона всередині? Це японська айва. І розкажу, що я з нею роблю. А роблю я зимову заготовку з неї. Оце насіння я все дістаю, воно вважається ядовитим, тому нікуди його не використовую. А саму м'якоть нарізаю шматочками і пересипаю цукром в баночку і в холодильник. Добавлять потім до чаю або просто шматочками їсти. Або ж, коли в мене простояла така баночка в холодильнику рік цілий, я